Так, ну давай гроші, блядь, Бо я вхожу, мені третє горілку купити. Пересе я вам віддаю скоренько і, і того. Там не та їбати, нахуй, нахуй мені ця твоя єбана музика, блядь, Я ці пісні, Я ці пісні мені не надо. Ну що ти казали? Ну, Федорові поїбать. Та я знімаю на відеокамеру. А що мене ще показали? Ну, то будем показувати, звісно. Та мені похую. Давайте танцюйте. По телевізору. Та який тебе. хуй. <laughs> як ти? Що я тобі даю 100 кг за 15 рублів. Йобаний ти по голові. <laughs> та які 100 кг? Та нема. Да. Та, блядь, хлопці, йобане ви котли. Хуй пропустять, блядь, на матюхайзі. Я на мусорки була матюхала, хуй пропустять. Ай, Ай, батько, паті, бачите, роки. Так, бери, пока даю. Ні, за червонце берем. беремо. Нє, ху <звачу> ха хай, блядь. Ха ха. на бутилку і ти мене найобиш. То вже ти... ж ніхуя себе на три бутилки далиш. От їбеш бабу, <звачу> блять. бани ти беб, гаву, бля, йоб, бля, йоб, бля, по голові козел. Він мені, я так і тільки блядь, бля даю, він мене, блядь, наєбає. Йоб твою мать. Та вже його нема, блять. Того жаліза, <звачу> мене, блять. На політанні од мандавошок, щоб гроші були, блять, козелки. За десять рублів. Хуюшки п'ятнадцять. Ха-ха. Ну ще на п'ятнадцять треба забрати ще щось. Нє, ні, нема мерчого. чого. От ті три уголки, що ви одложив. Та що ж ви не проб'єте? Ага, пе до стінки. Так, давай п'ятнадцять рублів вибере. Давай п'ятнадцять рублів. Ну червоні хлопці пробуєте. Я не можу дати вам стільки. А не 15 треба. 15 кілограм це виходить 8 не гривень. Не треба, не треба, не беріть. Ні, так, то не ми не даємо десь. Не треба мені гроші, нахуй мені гроші. Як все Я треба? пенсію получу, і батько платі, баса торопи. Ти що ж треба? А що ж дали, блядь, цю засухуйню, блядь. Та то немало, що ж там тільки на пляшку чи на дві. Ой, блядь, заєбав ти. Де ж немає баби. <laughs> там, там він до пизди, хати мене. Мене немає ті на телевізії. Так, за 10 рублів давай. Ні, 15. Це я даю по собі стекло. Возьми на весь, возьми на весь. А вже